Ласкаво просимо до нашого міського довідника в бібліотеці. Тут ви зможете в електронному каталозі швидко і легко знайти ту книгу, яку хочете прочитати, і дізнатися, де знаходиться потрібний вам відділ бібліотеки. А також ви можете швидко та зручно дізнатися про найближчі події та заходи, які плануються в бібліотеці та в вашому місті. Ви можете переглянути розклад подій та виставок, які будуть протягом наступного тижня чи місяця. Ми пропонуємо широкий вибір заходів, які задовольнять будь-який смак та інтереси, від лекцій та презентацій до майстер-класів та віртуальних екскурсій. У нашому довіднику ви знайдете все, що потрібно для збагачення свого розвитку та культурного досвіду. Отже, якщо ви хочете бути в курсі найближчих та найцікавіших заходів та подій, приходьте до нашого міського довідника прямо зараз. Ми готові допомогти вам знайти та обрати подію, яка запам'ятається вам надовго.